Соняшник в рукаві зберігали 2,5 роки. 2,5 роки в рукаві. Я, ну, чесно, для мене це щось, якесь диво. Тут в складі буваєш, там десь щось не додивився, воно спріло, затліло, стухло, скисло. А тут ти закидуєш в мішок, причому не 50 кілограм, а закинув 500 тонн. Ну, не знаю, 1000, напевно, нереально. Хоча, може, є рукава на 1000 тонн. 500 тонн, там 100 тонн даже закинув. Блін, 100 тонн зерна в тебе лежить в полі. По-перше, в полі. Взагалі без накриття, без нічого. Не стухло, не набралось вологи, не спріло, миші не поїли, не підтягнуло вологу в землі. Дощ йшов, сніг йшов, все йшло. Я чесно не розумію, як, з чого роблять ті мішки, що там воно і не запріває, і провітрюється, і не набирається вологи. Це якесь чудо технологій.